Йому надзвичайно подобається титул Останній диктатор Європи, і він ним цілком заслужено є Олександр Лукашенко, людина, яка пройшла довгий шлях від директора колгоспу до директора країни, незмінний глава Білорусі з 1994 року, жорсткий та авторитарний правитель. Лукашенко традиційний радянський керівник, шлях до влади Ляксандр Ригорович, а саме так звучить його ім'я по батькові білоруською. Розпочав зі вступу в КПРС. Подальша кар'єра виглядала цілком стандартно. В 1987 році. Лукашенко став головою колгоспу і навіть не мріяв про щось більше. Та все змінив розвал СРСР. Перед Олександром Лукашенком відкрилися величезні можливості. Як добрий господарник, він знав, як знайти шлях до серця людей. Білоруси дуже важко переживали розпад СРСР. Лукашенко зіграв на почуттях співгромадян і зміг потрапити до парламенту. Два головні козирі Лукашенка зразка 1991 року. Критика чинної влади та ностальгія за союзом. За три роки переконавши білорусів у тому, що принесе їм процвітання та знищить мафію. Лукашенко вперше став президентом. У крісло глави держави він сів як влитий. Тоді ж Олександр Григорович і вирішив: нікуди він звідси не піде. Батька зробив головну ставку на дружбу з Росією і не прогадав. Хитрий президент вибивав у росіян багатомільярдні кредити та за копійки. Завдяки цьому підвищувався рівень життя білорусів на початку 21-го століття у Європі склалася парадоксальна ситуація. Там існувала країна з плановою економікою радянського зразка та жорстким авторитарним режимом, яка на диво європейців процвітала. Саме це процвітання і забезпечило перемогу Лукашенка на виборах. Між своїми каденціями він влаштовував референдуми, на яких продовжував собі термін повноважень, прибирав до рук владу та нарощував свій вплив. Більшість, якій загалом таке життя подобалося, одностайно підтримували свого диктатора. Та були й ті, кому такий стан справ був зовсім не до душі. Білорусам не подобалося, що Лукашенко зробив російську мову другою державною, що він давив на незалежну пресу, розширював повноваження КДБ. На початку правління критики влади бацькі просто зникали безслідно в білоруських болотах. Потім, коли у Європі забили на сполох та зробили Лукашенка невиїзним, опозиціонерів стали запроторювати до в'язниць та психлікарень, як у старому доброму СРСР. Нам усилено і ціленаправленно нав'язують безсовісні сценарії цвітних революцій, написане під копірку в столицях віддільних стран. Ми розуміємо, що ціль... Ціх атак неуверенность и тревогу, разрушить общественное согласие. Этому не бывать. Пік протистояння народу та Лукашенка настав у 2010 році. Тоді в Мінську загони спецпризначення надзвичайно жорстоко розігнали акції протесту після оголошення результатів виборів президента. Після цього білоруси, здавалося б, просто опустили руки. Зараз Лукашенко немає ще й 60-ти. Він сповнений сил та бажання керувати далі. У Білорусі вже навіть народився жарт. Якщо диктатора не скинуть після повномасштабної революції, з президентського палацу він піде лише вперед ногами. А так як білоруси, хоч і гордий, але дуже мирний народ, чекати їм нового керівника, очевидно, доведеться ще довго.